Кінокомпанія «Мосфільм» представила черговий пропагандистський шедевр, виклавши на одному із пропагандистських телеграм-каналів ось це відео.
Фамилия, имя, отчество.
Клочко Віталій Олегович.
Подразделение какое у тебя?
92-га бригада.
Сколько еще здесь ваших-то болтается?
Та нас тут усього 5 чоловік було.
Есть кто еще живой? Ага.
От усіх положило, я останній залишився. Ми ще по програмі пройшли 18-24. Нам обіцяли іпотеку там безвідсоткову, лям на руки дати, там квартиру дати. Але нічого не встигли.
Ну что, получил квартиру-то? С лямов.
А ось цей же актор на іншому відео, де видає себе за іншого військовослужбовця ЗСУ і каже, що це відео напевно потрапить до рук росіян. Але що цікаво, росіяни, які його і виклали, зробили це з українськими субтитрами. Як то кажуть, совпадіння, не думаю.
Ну що, мабуть, це моє останнє відео. Потрапили ми в оточення в Франківську. Не знаю, що робити. Певно, це дійсно моє останнє відео. Та я не знаю, воно, напевно, потрапить до росіян. Вони це викладуть.
І особливо зверніть увагу на інформаційний порядок денний. Ось цей актор нібито на Курщині, а на другому відео він уже військовополонений 92-ї бригади, який активно критикує програму 1824. Напевно, все ж таки гарна програма, якщо проти неї довелось знімати цілий ролик Мосфільм Pictures.